Друзі, всіх вітаю. Приїхали сьогодні на рибалочку. Ось разом з Тьомою в такі досить е, ну, популярні місця, можна сказати, на річку Псел, де ми е, по відкритій воді тут часто плавали, щуку ловили. Ну і сьогодні хочемо спробувати половити щуку на жерлиці. Е, кінець січня вже, глухозим'я, риба дуже пасивна, клює слабо, ну спробуємо. сім годин ранку. Тільки приїхали, дорога засніжена, ще нікого слідів немає, ми перші тут. Так що зараз будемо провіряти. І хто знає, який лід. Річка все-таки, ну, місце таке досить небезпечне і обов'язково треба мати з собою пішню. Зараз пішньою пробіжимося, якщо лід нормальний, то в принципі, ну, можна буде бігати і вже жерлички тут оставити. Заїхав, взяв живчиків, ну <laughs> живець отакий ось, бачите, малий. Реально, ну більшого не було, порозгрібали все, отакий тільки залишився. Зараз може трохи на мармишку там окунців якихось плотвичок піймаємо. Поміняю живця. Ну, хоча, в принципі, якщо щука пасивна, то такий живець якраз нормально буде для неї, для пасивної щуки. Ставлю по русляку, є течія присутня. Ну і якби на сподівання на нормальну якусь рибку. Під берегом ставить, ну я думаю, смисла особо нема, там шнурки, а ось так трошки далі від берега плюс корчі, є шанс на нормальну рибку. Так що ставимо подалі, по руслу. Ну там вже буде видно, якщо будуть десь стріляти, Тьома навпаки трохи ну, ставить там, де камишик, я де карчі, і потім вже будемо так ось дивитися, де будуть якісь працювання, будемо переносити жерлички. Така рибалочка. Сьогодні морозець, вітер, погода така не дуже рибацька, ну що ж поробиш, яка є.
Так, ну що, друзі, жерлички вже розставив. Ось так трохи камиша захватив. Ну і основна частина — це карчі. В карчах, сподіваюсь, повинна ну, стояти гарна щука і, можливо, вона і клюне. Хай, може, менше буде клювань, ну хоч одна якась залікова сьогодні клюне. Тьома також розставляється. Ну і, не знаю, далі, можливо, з балансиром побігаю, можливо, з мормишкою, може хоч на живця трохи піймати. То що ось, що хлопці були тут, з Ромчиком Тьома був минулого разу, і е, кажуть, краще клює на окуня. Реально, ось, ну, у мене якось з окунем взагалі не складається, скільки я раз ставив, на окуня клювань не було. Е, плотва і карась. Це якби, ну, моя основна риба, на яку клює. А со, на окуня ні одної щуки я так і не піймав. Можливо, не впирався, якось немає віри в того окуня. Це так само, як в приманку, знаєте, ось, що віриш в приманку, вона ловить, не віриш в приманку, вона не ловить. Ну, можливо, зараз десь з мормишкою пробіжимося, окуня можна тут, в принципі, наковиряти і е, поміняємо, може, на окуня. Живцов, якщо клювати взагалі не буде. Погодка така сьогодні, вітерець продуває, сніжок такий невеличкий зараз іде. Ну, будемо пробувати щось ловити. Друзі, ось хотів вас попросити, там трошки залишилося нам вже до семи тисяч глядачів. Так що давайте якось доб'ємо це, цю цифру сім тисяч і зроблю я розіграш. То я ось нещодавно щось глянув у себе вдома. Забагато щось у мене спінінгів. <laughs> Треба трошки розіграти. Так що якраз ось буде сім тисяч глядачів і е, зробимо невеличкий розіграш е, спінінга для глядачів. Так що, друзі, підписуйтесь, далі буде цікаво. Що, друзі, ось перше спрацювання на сьогодні. Поки там з Тьомою е, трошки поснідали, чайку попили, Тьома кричить: "Флажок!" І ось він горить, перший мій. Не знаю, мотала чи не мотала. Наче не вимотана.
Що, Максим, карась брав?
Фух, ну що, будемо дивитися?
Проверять.
Може ж мамка там, трьоха, п'ятьора.
Ну хотя бы двуха, давай за двух хотя бы.
<laughs> Хоча б залікова кілушечка.
Главное, чтобы не на вітер, да?
<laughs> Ну, могло й вітром, реально, в принципі.
Пять.
двадцять п'ять, там нема нічого. Та щоб живця переводити.
Живця сняло.
А ніфіга.
Живця сняло, а ми, блін, не взяли живця з собою.
Бачите, да. Ну це бачите.
Ну, то есть таки щось брало, якщо сняло.
Походу, да, щось було, щось було, друзі. Живця нема. І кудись он завела якісь там он лахміття, трава якась.
Точно п'ятера, Максим?
По-любому, п'ятьора. Вона ж п'ятьора, вона акуратна, так вона оце за хвостик лаз, так знімає з крючка.
Страничка, вона ж його бачить, вона ж умна, правильно.
Страничка, да. Ну, конечно, ну вона шумна вообще, капець.
Може, тут лунка, тут по-любому.
Так, ну що, друзі, будемо пробувати <laughs> нарешті. Пройшли десь з кілометр вверх проти течії. Щось так дивився в камеру, ну ось, наче знайшов там окунець, плотвичка, таке щось плаває. І зараз на свою бльосінку буду пробувати ловити окуня. Якби, ну, хочеться більше хижака. Плотва є, ну плотва дрібна, і треба її видрачувати. Ось більше мені цікаво саме на бльосінку. Можливо, там балансірчиками спробую ще пробігтись. Ну, окунь не крупний, дрібний. Я думаю, на, на бльосінку більше шансів піймати його. Так що зараз будемо пробувати. Ух ти йо! <laughs> Друзі, у мене улупив окунець на бльосінку, дивіться, от.
О, нормальний.
Тьо, Тьома он піймав плотву тільки що на, на мармихи, у мене окунець он улупив. Ну такий непоганий, в принципі, окунь, і плотвичка непогана, бачите.
Риба є, да?
Розловилися, розловилися! <laughs> Один-один, да.
Один-один.
Такий непоганий ще й окунець, реально. То, в принципі, можна таких і брати. На таранушечку піде аж бігом. Знайшли, знайшли трошки рибу.
Максим.
Носит течение, кстати, Марк.
Та ну йо. Мелкий типа, я поняв.
Що-що?
Мелкий типа, я не можу засікти.
Окунь?
А. Та ну йо. <laughs> Друзі, дибає, дрібний окунь, блін. Не можу засікти. Так що непогано лупить, реально відчувається навіть в руку. По цій делікатній вудці. Карбоновий хлистик. Контакт передається в руку, ну, не засікається, просто б'є бльосінку і все. Ух, ще, друзі, улупив окунець. Ну, розмір, дивіться, взагалі. Взагалі, який розмір, ну це просто трешак. Ковтнув, бліснув. Здоровенна така блісна і отакий окунь. Друга риба на сьогодні, давай додому. Окунь є. Дрібного окуня знайшли, ну. Блін, дрібний. Де ж гарний? Є тут гарні окуня. Щось він не хоче клювати взагалі.
Та він ж поїхав сюди. І плотва, і окунь. Знову у нас перетворюється риболовля велична на риболовлю на безнадійну.
Ух, друзі, підкинув. Хтось підкинув, непогана. Непогана рибка. І це окунь, друзі, дивіться, який красень. О, заїв. Відчув такий клас, невеличкий ударчик. І оце вже такий приємний матросик, такий грамів сто двадцять ось. Бльосінка, бачите, заїв, повністю бльосінку заїв. Красунчик. Отакий красун. Бльосінка, знову бльосінка. Хочу все балансири спробувати, ну щось, не знаю. Не відпускає мене ця бльосінка, реально вона лове. І дрібного, і гарних окунів лове, бачите. І ось що класно, що мені подобається ось на оцю вудку, реально. Карбоновий хлистик, делікатний. Просто в руку передає клювання, ну як на спінінг. Круто. Мені реально подобається ця темка.
О, друзі, сьогодні погодка така шикарна взагалі. Сонечко вийшло, хоча передавали сьогодні пасмурно. І морозець такий дав непоганий. Ну, десятка мінімум є. А на вечір, походу, буде всі двадцять. Там передають на ці вихідні. На е, наступні там буквально пару днів, там мінус двадцять вісім. Ну, все йде до того, реально. Мороз буде дебелий. Ну, така сьогодні, бачите. Тобто треба знайти. Якщо знайшов рибу, ну, клювання, в принципі, є. Якщо її немає, то клювань немає. Ну що, друзі, дванадцята година вже. Е, трошки тут половили, прогулялися. І зараз підемо <laughs> назад, глянемо хоч що там наші жерлиці, а то десь з кілометр від них пішли.
чотирнадцять вистрілів.
Може там стріляють уже один за одним, а, а ми тут, блін, херньою страдаємо. Ну таке, блін. От тільки прийшли, вроді так непогано, там, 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 окунець, покльовки. І обробило все. Ну, і у Тьоми на мармишку теж трохи проклюнула, потім обробила. Ну, походу, треба бігати шукати, або він затих взагалі. Так що підемо зараз трошки підобідаємо. І може там ще щось воно після обіду проклюне. О, бачите, Тьома завалив, завалив горбача.
Грам триста.
<laughs> Отакий ось здоровенний.
триста чи чотириста десь.
Ні, ну такий хороший, да. Ну на таранечку піде, да. Можна брати.
Мормишка.
І відпав.
Э, этот, э, Viking Fishing.
Да, така ось мормишечка у Тьома працює з жовтою бусинкою.
Шримп. Бусинка.
Ось, друзі, тільки що стрельнула. Я підійшов і у Тьоми стрельнула жерлиця. Він десь там доходить. Ну тільки що мотала, так непогано мотала і стала. Зажовує живця. Ну, коротше, не буду трогати, хай приходить і достає. Там буде щука, не буде, не знаю. Ну, я думаю, щось добуде. Так, в принципі, вона зажовує, повинна зажувати. Ось, друзі, у мене флажочок стрельнув. Другий. У Тьоми тільки що стріляли і в мене. Бачите, можливо, якийсь вихід пішов. дванадцята година і почали стріляти флажочки. Ну не та, думав та, що зранку, це інша. Ну що, чекаємо.
Макс, ну що, котера буде? Котера буде?
Не буде нічого. Опа, о, опа, опа, ні. Шнурочок есть.
Та ти що, есть?
Шнурочок якийсь он дрипається. Я теж поймав щуку.
Та ні, ну це трьошечка, Макс. А ну тихо, ну надо, щоб вона на трьошечку виглянула. Так, ну вітаємо Максика.
Розловились.
Розловилися. Один-один. Да. Один-один. Не, ну дві щуки в кадрі це уровень, конечно. Що там, шанси есть отпустить?
Отака ось щучечка. Та ні, нормально, вона ну, недалеко, без питань. Зараз відпустимо. Ну, пійовок, бачиш, багато пійовок реально. На твої не було, а моя в пійовках.
Не дали їй час збросить пияк.
Є, друзі, щучечка, ура!
Макс, ти мені скажи, чого вона та сама, що оце у нас осінню клювала, і зимою така сама клює? Тільки реже.
Який живець, така і щука. Точно на живця нормально.
Я там нормального наловив, поки він здох уже.
Все, без питань. Тут не сильно вона ковтнула. Так що жити буде. Давай.
Додому.
Все, пока-пока. Ну що, будемо обідати, друзі. Нарешті я піймав сьогодні рибу. І Тьома теж піймав. <laughs> Розловились. Риба є. Олів'єшечка замерзла трохи, трошки замерзла. Ну нічого. Опа, є, друзі, клювання. Отакий окушарь. Поближе до Тьоми. Тьома там добаса на мормишечку. Я поближе до Тьоми обурюю потроху Тьому. І після обіду такий ось окунчик проклюнув. Бачите, локально він стоїть. Я пройшовся отам, карчі взагалі нема клювак. От ближче сюди на мілину і є окунчик. Такий ось.
Ух, улупив, друзі. Окунчики такий непоганий, дивіться. О. На бльосінку, бачите, крупніший окунь, чим у Тьоми на мармишечку йде. Ну такий. Класний ударчик такий був, чук і є. А. Ух ти, юк! Як дав, як дав. Так дав. І отакий ось невеличкий матросик.
Бачите, що конкуренти роблять.
<laughs> Ну вала...
Тут оббурили мене, оббурили з усіх сторін, а тепер у мене не клює, а око яка во клює, да?
Так то ловить надо вміть просто і все. Що, друзі, вже майже п'ята година. Ось ще на вулиці, бачите, трохи видно, день е, додається зараз. Ну і будемо збиратися. Така сьогодні трудова, досить трудова рибалка. Вітер, погода така морозна. Ну, в принципі, на сонечку було, коли воно було сонце, більш-менш непогано. Намагався сьогодні реально, багато бігав і по карчам, там по центру, по русляку, намагався крупного окуня знайти. Ну, крупний не хоче. Піймав я сьогодні шість окунів. Е, ну і, по суті, майже такий самий розмір, як і Тьома на е, безмотилку. Ну, може, трошки там крупніше, там грам на п'ять на десять на бльосінку і все. Е, ну, на безмотилку е, трохи менше, ну, краще клював він. Жерлиці у мене два, дві спрацювання і одну щучку я все-таки взяв. Зараз іду назад, не знаю, можливо, ще якісь там були спрацювання. Якщо були, включусь. Якщо ні, тоді, напевно, вже все будемо завершувати. Зараз збирати жерлиці і їхати додому. Так що така, друзі, рибалочка. Ну що, глухозим'я. Хоч рибу бачили сьогодні, і то добре. Так, трошки відпочили на природки. Так що далі не знаю, які вже рибалки. Мабуть, чекати весни і чекати спінінга. Так що все, всім до побачення, до нових відосів. До речі, розіграш буде все-таки. Чекаю ваших підписок і розіграємо спінінг. Так що, друзі, підписуйтесь. Друзі, а флажок один у мене все-таки стрельнув. Вже майже потемніло, п'ята година і спрацювання. Зараз глянемо, що там. Ну, дивлюсь, не вимотало нічого. Походу, немає ніфіга.
Нема нічого. Холосте. Третє спрацювання і ніфіга. Ні, живця щось там я не бачу. Ні, живець є. Ну, покоцала, покоцала живчика. Видно, намагалася з'їсти, але не доїла. Ну, походу, дрібний шнурок. Все, живчик, давай ти заслужив свободу додому. Я собираю.
Сіки.
Тут запуталася, щось перехлістнулося. Есть щука.
Ти серйозно? Це да. Це прикол, Макс каже.
Щука зараз. Диви, якраз чотенько взяла, от за сам край яєчок, нормально, зараз будемо випускати.
Макс, ну так несправедливо, два один на мою жерлицю.
Та по темному вже ти бачиш, вже збиратися треба, блін. Ну нормально, щучка.
Що там, полкіло?
Не, ну твоя жерлица, ну щука твоя, так що.
А що там, живця не видно? Ще й під'їло, да? Так реально по темному, да? Спрацювало.
Давай інструмент. А ну її трохи это открой.
Немає, то інструмент там.
Открой пасть. Все.
Ох і Максик взяв і піймав мою щучку.
Ну така, бачиш, нормально. Жарешна, таранушна.
Жарешно. Десь пів кіло, да? Погнала.
Ура!
<laughs>
<laughs>